Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній американський телевізійний ведучий Такер Карлсон, який з ганьбою був вигнаний з телевізійного каналу Fox, став справжньою зіркою російської пропаганди після того, як прибув до Москви і оголосив про намір взяти інтерв'ю у президента Російської Федерації Володимира Путіна. Це інтерв'ю, швидше за все, буде оприлюднено на колишньому Твіттері, платформі X, що належить одіозному мільярдерові Ілону Маску. І зараз за Такером Карлсоном ходять буквально натовпи російських пропагандистів. Кожний його крок у столиці Російської Федерації, перебування у театрі чи навіть відвідування російського супермаркету супроводжується неймовірною журналістською увагою. Отже, для чого ж Володимиру Путіну Такер Карлсон? Тут є відразу кілька очевидних причин. Перша з них пов'язана з тим, що російський президент скучив за західною увагою і намагається продемонструвати цю увагу своїм співвітчизникам. Адже скільки б в російській столиці не говорили про поворот на схід, про особливі стосунки з Китаєм чи Північною Кореєю, насправді російське суспільство завжди тяжіло саме до визнання на Заході. І саме тому у сталінські часи кожного західного письменника чи діяча культури, який прибував до російської столиці із візитом, теж оточували незмінною увагою і повагою. Ромен Ролан, Леон Фейхтвангер, Андре Жид мали набагато більшу увагу від радянської влади і місцевих діячів культури, ніж увага, якою міг би похвалитися Такер Карлсон. І це якраз і говорить про вторинний характер російського авторитаризму, про його залежність від західної уваги. Такер Карлсон, хай і колишній, але американський телевізійний ведучий, сприймається росіянами буквально як людина із справжнього світу, яка відвідує дике поле. Приблизно так, як вивів свого головного героя Воланда у відвідинах ним Москви російський письменник Михайло Булгаков. Ось на такого Воланда росіяни очікують кожного божого дня. І ось таким Воландом хоче поговорити про свої політичні плани російський диявол номер один Володимир Путін. Це, так би мовити, психологічна ситуація, яка схарактеризовує шизофренію у голові і самого Путіна, і у головах мільйонів його співвітчизників, які завжди розповідають про те, як би вони знищили Америку, але готові померти за джинси, американську мелодію чи увагу першого ліпшого американського туриста. Другий момент є суто політичним. Володимиру Путіну потрібно не стільки дати інтерв'ю Такеру Карлсону. Він прекрасно розуміє, що одіозний телеведучий не має жодного впливу на ту аудиторію, яка могла б змінити свою точку зору про російську агресію з огляду на слова російського диктатора. Скільки надіслати політичні сигнали людині, щирим прихильником якої залишається Такер Карлсон. Як відомо, Карлсон – улюблений ведучий колишнього американського президента Дональда Трампа. І, як відомо, Трамп зараз намагається зробити все можливе і має для цього всі шанси, щоб стати кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії. Трамп вже неодноразово говорив, що може буквально за кілька годин закінчити російсько-українську війну шляхом перемовин із російським президентом Володимиром Путіним, який викликав незмінну симпатію у одіозного американського політика та бізнесмена. Однак для того, щоб закінчити війну шляхом перемовин із Путіним, Трамп мав би принаймні знати, якими будуть перемовні умови самого російського президента. І таким чином розмова Карлсона і Путіна, і та розмова, яка буде оприлюднена як інтерв'ю одіозного екс-телеведучого із одіозним російським диктатором, і та розмова, яка відбудеться між Путіним і Карлсоном без телевізійних камер для спеціальної передачі колишньому президенту Дональду Трампу, і буде змістом тих сигналів, які Володимир Путін хотів би передати колишньому американському президентові через людину, якій Трамп може принаймні довіряти.
Таким чином, Карлсона можна вважати посередником у майбутніх домовленостях Путіна і Трампа в разі, якщо колишній американський президент стане переможцем виборів очільника американської держави. Втім, ми бачимо, що і без цих виборів Трамп, користуючись безпрецедентним впливом на республіканську партію Сполучених Штатів, на її сенаторів і членів Палати представників, гальмує виділення американської допомоги Україні і таким чином серйозно впливає на розвиток подій у війні. І Путіну дуже потрібно, щоб Трамп сприймав його сигнали як серйозні і продовжував, принаймні у передвиборчий період, робити все можливе і неможливе, щоб покращити позиції Російської Федерації у війні і допомогти Володимиру Путіну не тільки захистити окуповані ним території України, але й спробувати окупувати ще значні частини території ненависної Володимиру Путіну держави. Таким чином, Карлсон у російській столиці грає відразу кілька ролей. І представника Заходу, який демонструє, що увага до росіян, їхньої держави та їхнього президента продовжує залишатися стабільною. І людина, яка має повідомити сигнали для ймовірних домовленостей між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом за спиною української держави та українського народу, і інструмента для забезпечення воєнної активності російської армії в умовах відсутності належної американської допомоги. Мені здається, що цих причин достатньо для того, щоб Путін витратив час на розмову із журналістом, який явно не відрізняється розумінням того, що відбувається не тільки у російсько-українській війні, а й у американській політиці. Однак з ентузіазмом транслює своє безумство великій кількості своїх не менш безумних прихильників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!